Ще раз добренького денечка із теплиці. Провіримо, що тут, як тут поживається після ночі. Мультифлора, дивіться, яка кожний раз краще. Ви подивіться у кашпо і на землі. Бачите, яка різниця? Щось їм тут дуже добре. Я тут в кожне кашпо, як садила, ви бачили, по такому пучку кропиви ложила прямо на дно, а потім засипала вже всім, що там треба. Що тут інжирчик? Нормально. Зараз температура нормальна, а вдень вчора була сорок два градуси. сорок два градуси, уявіть. Тяжко всьому тут. Треба міняти полікарбонат, але хто його вже буде міняти? Ах. Ви що тут, малиші? Оці, бачите, малиші у мене самі меншенькі, далі йдуть ці. Ну і ці я всі разом садила. Бачите, як закриваю з вечора, після обіда. От вчора вже так і залишила, треба зрізати цю капустину. Тверда дуже. От. Що тут у мене? дев'ятнадцять. Так. Отаку забираю. Зараз таку візьму паличку, його засуну туди, таку в кінець. Це вчора сітку знов повісила. Ой, як гарненько підросли пепіночки, гляньте, ну. Отакі красунчики. Давайте, давайте. Тут он пов'язалися. Зараз обійду кругом, покажу вам саме великий. Он, дивіться. Бачите. Он, дивіться, також. Тут аж три зав'язалося. По два хватило би. Он тут, бачите, перецвітають і в'яжуться. Ну, цей щось тут пізніше став цвісти. Але вже, о, бачите, є. Тоже. Я так за них переживаю, хожу, чуть не дмухаю. Опа, проскочила. <laughs> Так, дивіться, тут теж. А ці які вже, ой-ой-ой-ой. Бачите, ну на дворі їм лучше. Але ж на дворі не можу поставити, бо мене сороки нападають і об'їдають світ, цвіт. Отакі красунечки.
Тут теж он, тут теж он зав'язалося, бачите? Дивіться, опа. І тут. А. Тут що ти? Як у тебе діла? Добренько? Ну, давай тоді. Як добренько, то добренько. Дивіться, бамія. Бамія, я її перший раз посадила в хаті і сама її угробила. <laughs> Потім десь чотири пакетики посіяла на дворі. Вона не зійшла. Побачимо, що буде. Але ж я не надіюсь на неї, тому що тут у куточку була. О, бачите, суха. Вже почала плоди викидати і не стало її, засохла. В середу буду кальцієм підживляти. В середу. В середу буде, даже навіть четвер, щоб було одинадцять днів. Підживлю все кальцієм. Все, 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 все. Так, тут що? Тут он пов'язалися. Тут ці. Це, бачите, вони ж цвітуть. О, зав'язалось два, то я взяла їх ті сухі пообломувала. Тут що? Тоже. Я така рада, слухайте, я всьому рада. Мені все таке. Ну, гляньте. <laughs> Бачите, вже полосочки появляються. Ще вчора було, а сьогодні вже більше. Воно ж має бути, це Рамзес, він має бути такими полосочками, знаєте. <laughs> Ти, я вже кажу, типа кавуна. Так, це прибираємо таку сюди. О, щоб світло попадало, поки сонця великого нема. Тому що потім я беру таку палочку. О, і дивіться, як легенько мені. О, раз і, і два. О, стягнула. І все, трошки більше світличка їм буде. А потім треба натягувати, але воно й не допомагає. Тут пече. Капець, як пече. Так, це сюди. Це помідорки хурма. Ну, хай собі будуть. А ти що тут? Скоро зацвітеш після нападіння сорок? Бачите, сорт Рандіно.
Е, як буде сім листочків, е, ну дивіться, тако один, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Уже треба прищіпувати вершок. І треба тако робити. Ой, нема часу, слухайте. Нема часу. Зараз буду ту сторону якось зальопувати краскою. Так, дивіться, убрала точку росту. Оце, напевно, припалюється, я так думаю. Бачите, що робиться. І стали зразу рости фіги. Оці плодики називаються фіги. Якщо на, дивіться, якщо на цьому коріч, о, це ще що таке? Ой-ой-ой, гляньте ну. І що це таке буде? Лопнуло. Е, якщо на цьому от е, одерев'янілому, то називаються бреби. А он тут два. Е, а якщо вже на цьому прирості, то називаються фіги. Так, ой-ой-ой, вже буду переживати. Чого це цей стовбурець лопнув? Дивіться, ці як гарненько пішли. Треба прибрати це. Дайте ну тако до проходу, я його приберу. І це приберу. О, гляньте. Бачите? Оце брунсвік і це брунсвік. Треба їх розставити рідше. Видно, затуляє, що цей не може рости, гляньте. Цей посе... росте, він і був менший, але от зрівнять. Дуже їм добре видно, в відрах ростеться. Оце далмацький сорт. І це далмацький, це брунсвік. А це я тако називаю. Це подарунок до брунсвіка. <laughs> Тому що я не до брунсвіка, а я типа сотий покупець тут. От гляньте, що це таке робиться, боже. сорок два градуси, те, що може видержати. Сюди зайдеш і бігом втікаєш. Гляньте но. Бачите, яка фігушка росте? І он дуже хороший продає саджанці. Оця Наталія, що я купила, прям хороший. Ну, ви самі бачите, бачите? О. Оце, що в землі ростуть. Один, два, три, чотири, це всі її. І оцих два, шість штук я купила в неї. Так, ідемо сюди до Дафа. Ти що тут? Оце кожен день я тако провіряю. Оце самосів, е, помідори, треба її викопати, десь посадити. Тоже росте, бачите? Це я купила в нашому садовому центрі. Оце помідорки Тамаріндо. Дуже солоденькі, як цукерочки. А ці вчора обірвала і кожен день рву. Листки всі обірвала, щоб достигали оці от грона здоровенні, гляньте які.
Вершки пообрізала вже. Отаке. Трошечки обхід показала вам. А я зараз буду забілювати цю сторону. Тому що сонце, дивіться, зараз там і тако цілий день іде, іде, розвертається і по цій стороні, і тоді пече, жарить зі всієї сторони, зі всієї сили. Вікна ці верхні не відкриваю, бо буде летіти краска аж сюди. Але це така краска, вона навіть під дощем не змивається. Буде стояти така ряба теплиця. Ну, то таке. Добренько, бажаю всім гарного, мирного дня. Бажаю всім здоров'ячка, всього самого найкращого вам. Щоб у вас все росло, щоб все у вас було добре, щоб дітки були здорові, ви були здорові. Дайте ну ще ці пепіночки покажемо. Я не можу, гляньте на цих малишів карандашів <laughs> з плодиками. А це по дорозі обірвався листочок, оце тут у верхній. А ці два нових росте. Е, вони ж кидають на новій почті, хоч і пише крихке, то їм все. А це, дивіться, я укорінила одного, е, одного укорінила. Тут коріння повна, повний горшок, а верха не було. Вчора дивлюся, дивіться, зелененьке, бачите, пробивається листочок. О, то я із шести штук одного укорінила. Не получається в мене, не получається в мене княжики, не получається нічого. Ну таке, знаєте, просять мене княжики, нічого я ламати не буду. Оці поїдуть двадцять другого числа, сьогодні чотири штуки теж тут нас Рівне бере жіночка, дуже хороша. Написала мені вчора Світлана. Рівне, масив такі-то, нова почта така-то, т-т-т-т-т-т-т-т. А я і телефон. Ну, так як треба для даних, для пересилки. А я їй бігом дзвоню. Я кажу, де це ви в Рівне живете? Каже, в Бармаках. Я кажу, а я живу у Великому Олексині. Ми майже сусіди. То сьогодні на Ж Д вокзал завезу їй чотири саджанці. Он, дивіться, які хорошенькі. У мене в літній кухні є. А ще покажу чудо, як я укорінила трошки саджанців. Не таким методом покажу. Чуть пізніше, зараз дуже зайнята. Гарненько, гарненько розростаються. Їх треба як отримати, щоб вони ще, може, ну, тиждень хай отако постоять, а далі вже треба садити зразу у велику тару. Мінімум десять літрів, але десять літрів мало, тому що буде дуже корінь, буде корінню не буде місця. І не забувайте дирки робити у дні. Побільше, щоб був дренаж такий, знаєте. Гляньте, бачите? Ой, вже корінчики хочуть в землю, бачите?
Ой-ой-ой, <laughs> дивіться ну, на це коріння. Ех ви! Отут уже тут, о, гляньте ну. Дивіться. Бачите? Хай таку зверху стоять. Я дала сюди дуже хорошу землю, дала укорінювач хороший сюди. Оцей, що я купила, називається Клонекс, він сімсот гривень стоїть, то перед укорінюванням. Потім підливала, я кожному розкажу, ви будете мене запитувати, чим їх треба підкормлювати. От, і будете мати отаке. <laughs> Просто, що мої попали у холодину. І перший цвіт. Тут було, е, на дворі було мінус шість, тут було чотири в теплиці. Та й таке, добренько, на цьому все. Пока-пока-пока. Бо говорить багато можна, а я буду, я буду, в мене робота є. Всього найкращого вам.